Більше кросоверів від нас. Будь ласка, отримуйте ей ікс тридцять п'ять Hyundai, десятий рік, два літра, повний привід. Привезли люди на реалізацію. Всіми улюблений кросовер. Ну, в принципі, що сказати про Kia чи Hyundai з дволітровим дизелем і на автоматичній коробці передач. Коробка надійна, двигун вважається надійний. Автомобіль сам по собі має непоганий форм-фактор. Ну, дизайн, дизайн на такого, скажімо, поціновувача, але, в принципі, мені він подобається. Є чотири склопідйомники, складання регулювання піддергів дзеркал, система управління повним приводом, допомога при спуску згори, курсова стабілізація, кермо, мультикермо з магнітолою, управлінням і круїз-контролем. Воно у нас обшите шкірою. Маємо автомат, підігрів двох передніх сидінь, аукс, Bluetooth, флешка, двохзонна кліма. Присутні датчики світла, сенсори дощу по задньому диванчику. В принципі, досить все просто. Що у нас там на щитку? сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Він-код, він-код зараз я вам покажу в бріфі. Так, по багажнику що у нас, друзі? По багажнику є шторка. Так, шторка є. А тут, ну, тут треба запаску, десь не бачу. Можливо, вона десь і є в них, хлопців, яких пригнали на реалізацію. Друзі, старт дванадцять тисяч шістсот баксів. Але, ну, звичайно, що торгуємося, можемо роз-, розміняти на ваш автомобіль, якщо цікаво. Набирайте по телефону в описі до відео. Коротше, отакий ей ікс тридцять п'ять, Млинівська три А, місто Рівне. Друзі, машина має якісь, звичайно, що, е, незначні дефекти. По ній можна знайти там якісь подряпинки, мікросколи, можливо, якісь мікровм'ятинки. Не нова, повторюю ще раз, тому що дуже багато є запитів таких, що там, а я там хочу як нову, а я хочу там машину там десяти, дванадцяти, п'ятнадцятилітню в стані нової, но такого не буває. Ходога, бачите? Кум несе. Коротше, отакий ікс тридцять п'ять. Якщо він вам цікавий, приїжджайте, будемо торгуватись, домовлятись, обмінюватись, давати вам його в кредит. Ну і, звичайно, якщо ви хочете продати свій автомобіль терміново, автовикуп в нас є. Без проблем. І для того, щоб зорієнтуватися по ціні, спочатку скиньте декілька фоток нам, пробіг, стан машини опишіть, тоді можемо говорити про автовикуп і плюс-мінус, яку ціну ми можемо за неї запропонувати.
IX тридцять п'ять, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Ну, такий непоганий кросовер на повному приводі. Якщо цікаво, чекаю ваших дзвінків, пропозицій, приватні повідомлення. Повний привід, два літра дизель, десятий рік, сто дев'яносто три на щитку. Надіюсь, що все добре з пробігом. Не можу перевірити, бо не ми привозили цей автомобіль. Але ви можете прислати експертів. Хлопці сказали, будь-які перевірки, будь-які комп'ютерні діагностики, все, що можна, перевіряйте. Тому так. Цікаво, набираємо. Телефон в описі до відео.